Тобто у вас має бути ваші якісь принципи, сенси, кредо життя, які позиціонуються і які несуть підґрунтя, які несуть сенси для того, щоб просуватися і робити те, що вам треба зробити. І от дивіться, ми з вами говоримо зараз про аудиторію. Якщо ти не знаєш свою аудиторію, але ти, наприклад, ти предполагав, ти запланував по своїй стратегії таку-таку-то аудиторію, ти хочеш на неї вийти, але для того, щоб на неї вийти, ребят, це не трапляється вот так от. Навіть за тиждень не трапляється. Вам треба в течение полугода робити контент для конкретної аудиторії. Розумієте? Ви не можете сьогодні писати тільки для мамочок, а завтра вам в голову моча стукнула, наприклад, ви посварилися з чоловіком, ви перейшли на контент, що поговорити про чоловіка. Ні, у вас є стратегія, ви просуваєтесь по конкретному напрямку і півроку ви долбите в одну дирку. Розумієте, це вкрай важливо. Якщо ви подивитесь мій контент, у мене для молоді це про вибір, усвідомлений вибір. Для жінок це більше про те, щоб бути не самодостатньою, як кажуть, відірвись від чоловіка, там, пішли його там ще кудись, будь самостійною. Ні, я кажу про те, щоб бути людиною, яка має власний стержень, про людину, яка не залежить від чоловіка, що от, як він скаже, так і буду робити. Скаже спати, буду спати. Каже їсти готувати, буду їсти готувати. Ні, ти не прислуга, ти дружина. І ти маєш розвиватися, ти маєш мати якісь свої хобі, якісь свої бізнеси, щось ти маєш мати для того, щоб розвиватися як особистість. Це для жінок. Якщо ми говоримо для більш старшого віку, то у мене такий сенс, чому люди і затримуються. Ти, маючи, дожива там до 50-60 років, ти маєш вже досвід. Ділися ним. Є дуже класна східна мудрість. Старіці навчайте молодих. Чого ти можеш навчити, чому ти можеш навчити? Да? І тут ми вже розділяємо.